Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга. У нас, друзі, на черзі матчі. Дев'ятий тур. Вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Завжди вдячний вам за вашу підтримку і активність. А також нагадую, ми далі проводимо збори в допомогу нашим захисникам, медикам і надзвичайникам. Цього разу ми закінчуємо наші збори на зарядну станцію EcoFlow. Разом з вами наближаємо нашу перемогу. Кому цікаво, хто не байдужий, реквізити і вся інформація у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з відео. Таким чином, у п'ятницю сімнадцятого стартує дев'ятий тур матчем СКА Полтава Оболонь. СКА Полтава п'ятнадцятий клуб, Оболонь десятий. По підсумку вісьми матчів. І таким чином, я вважаю, що буде цікавий матч. Матч єдиний у п'ятницю. А далі я вже буду розповідати про матчі суботи вісімнадцятого жовтня. СКА Полтава Оболонь, матч, який буде гратися в п'ятницю один єдиний, він не має права бути слаборезультативним, погодьтесь. Тому я впевнений, що як мінімум два забитих м'ячі в цьому матчі ми з вами побачимо. І звідси у мене такий і варіант прогнозу. Тотал більше двох рівно, один вісімдесят два. Далі, як я і обіцяв, матчі суботи вісімнадцятого жовтня. Рух Кривбас. Рух чотирнадцятий. Потрошку е, намагається рух вишкрибатись, але е, все ще туговато. Можливо, весна більш буде м, вдала для львівського руху. Е, Кривбас третій, іде слідом за лідерами, за Динамо і за Шахтарем. Кривбас, я вважаю, їде за перемогою, за очками, ну, принаймні, як мінімум, щоб не програти. І я точно знаю, їде забивать у Львів.
Дома Рух, скоріш за все, заб'є також. І тут я довго не вишукував собі варіант прогнозу. Я вибрав обидві заб'ють, друзі. Обидві заб'ють, коефіцієнт два нуль чотири. І зараз вже переходимо до самих цікавих матчів суботи. На стадіоні Лобановського буде грати матч Зоря Луганськ, Динамо Київ. Так, Зоря приймає на домашньому стадіоні Динамо, приймає як на своєму вже рідному. І е, тут дуже тепла атмосфера, дуже багато киян навіть вже вболівають за Зорю. І я впевнений, цього дня буде десь близько тисячі, можливо, навіть і більше глядачів, звісно, якщо дозволять умови. Ви знаєте, про що я кажу. Зоря дев'ята, Динамо другий. Динамо – це футбольний клуб, який забиває більше всіх. І мій варіант прогнозу може відбутися навіть тільки завдяки діям київського «Динамо». Зараз поясню. Я вибрав, друзі, перемогу «Динамо Київ» і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два тринадцять. Я думаю, що мінімальний рахунок, який слід очікувати в цьому матчі, це один два, якщо буде важкий матч для «Динамо». Або ж три нуль, три один на користь «Динамо» також, як і перший варіант. Але тут уже більш впевнена перемога «Динамо». Все залежить від настрою Зорі і е, як готовий «Динамо» чи в економ-режимі грати цей матч, тому що далі буде Ліга конференцій. Я думаю, що е, складом, який має «Динамо Київ», можна робити результат і у прем'єр-лізі, і у Лізі конференцій. Погодьтесь. І тим більше Ліга конференцій буде аж у четвер. Є ще час відновитися, відпочити і приготуватися. Я думаю, більшість з вас погоджується зі мною. Хто не погоджується, напишіть чому у коментарях і що ви думаєте. Мій прогноз на матч Зоря Динамо Київ, перемога Динамо і тотал більше два і п'ять за два тринадцять ви почули. Чекаю на ваші пропозиції в коментарях. Ну і центральний матч туру. Не побоюсь того слова.
Грає четвертий клуб Полісся Житомир і Шахтар Донецьк. Ну, поки що вже виходить другий тур лідер. Перше місце у гірників. Е, зустрічається, звісно, на центральному місцевому стадіоні в славетному місті Житомир. Вовча зграя зустрічає гірників на своїй рідній землі. Кажуть, що стіни і домашня арена, і газон навіть все допомагає вигравати. Тому, тому і лише тому, друзі, що ця гра проводиться, ну не побоюсь на того слова, на ті слова, в місті, де править вовча зграя. І житомиряни, звісно, зустрічають завжди гостинно. Але футбол – це є футбол. Тут треба пам'ятати, що е, так ми можемо дружити, але коли ми виходимо на арену, переможцем повинен бути один. Або ж бойова нічия. Інакшого я тут е, виходу і не бачу. нуль нуль тут не буде точно. Тут і не буде і один нуль, і нуль один так само не буде. Ви зрозуміли, до чого я веду? Я веду до обоюдорезультативного матчу. Однозначно. Навіть і до ворожки не йди. І Шахтар заб'є, і Полісся заб'є. Я навіть і сумніву не маю. Але ж хоча б одному з клубів вдасться забити більше, ніж один м'ячик. І тому я в таких випадках застосовую свій улюблений варіант прогнозу. Обидві заб'ють, плюс тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два двадцять сім, друзі. Я впевнений, що ми, хто буде дивитися цей матч, хто буде присутнім на трибунах взагалі, мовчу, всі за е, всю гру Полісся Житомир, е, Шахтар, Шахтар Донецьк отримають масу задоволення і вражень позитивних. Чисто е, будуть тішитись справжнім футболом. Я більше ніж впевнений. І тому я і назвав на початку обговорювання саме цей матч центральний матч дев'ятого туру. Житомирське Полісся приймає у себе гостей з українського Донецька. Шахтар Донецьк. Дякую, друзі, що вислухали. Ви почули мої чотири прогнози. СКА Полтава Оболонь. Тотал більше двох рівно. А рух Карпати, рух, рух Львів, вибачаюсь, Кривбас, Кривий Ріг. Обидві заб'ють. Зоря, Динамо, перемога Динамо і тотал більше два і п'ять. І Полісся Шахтар обидві заб'ють і тотал більше двох з половиною. Дякую за увагу. Дякую всім небайдужим, хто долучається до збору коштів на підзарядну станцію EcoFlow для нашого артилерійсько-зенітного ракетного полку. Всі реквізити в описі, вся інформація в першому закріпленому коментарі. Долучайтеся, разом з вами наближаємо нашу перемогу. Скорішої перемоги, звісно, я і бажаю всім нам над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, всім успіхів, удачі, всім па-па.